Пікет медиків, кредити для фермерів та діловий форум у Львові. Докладніше про це і не тільки почуєте вже за мить. Вітаємо вас. Проти реорганізації туберкульозного відділення із протестами медики прийшли до обласної адміністрації. Люди побоюються, що стануть безробітними. Водночас вище медичне керівництво заспокоює: персонал без роботи не буде. Продовжить Ірина Качмарик.
Медперсонал боїться, їх і так вже залишили без надбавок за шкідливість праці, а тепер можуть залишити ще й без роботи. Уже написали заяви на звільнення та на прийом на роботу назад, однак поки без дат.
Ставлять на простій, приносять один наказ, через півгодини приносять інший наказ. Вони повинні по закону нас були попередити письмово, ми повинні 2 місяці ще були працювати, тоді накази нам повинні були видавати, йти по скороченню. Хто йде по скорочення на біржу, хто пенсіонери додому, чи там переводиться, як? Треба по закону було робити.
Медичне керівництво закладу зізнається, із Міністерства охорони здоров'я пройшов наказ, що усі, хто хворіють хронічним туберкульозом, тобто незаразні, можуть лікуватися у звичайному відділенні або вдома. Тому великого відділення у психіатричній лікарні не потрібно.
Це люди не заразні. І оцей наказ Міністерства охорони здоров'я відносно пацієнтів, хворих на туберкульоз, він і стосується тих от, якби, незаразних пацієнтів. І є вимоги, щоб вони лікувалися в звичайних відділеннях. Ми ті пацієнтів тих і перевели в звичайні відділення згідно розпоряджень і заключень комісії лікарів-фтизіатрів, а не психіатрів. Розумієте? І ця ситуація, вона і в фтизіатричній службі по цілій області.
Медперсоналу пообіцяли роботу. У приміщенні туберкульозного зроблять відділення примусової терапії. У психлікарні такого не було.
Є комісія, і яка пропонує перехід в інше там місце роботи в межах лікарні. Ну, я не думаю, що це якесь приниження. Ясно, що є, ну, якби, юридично обґрунтована, скажімо, процедура відмови. Тобто люди, ну, відмовляються. Тоді, знову ж таки, відділення буде відкриватись, бо ми говорили вже про необхідність відкривання відділення примусового лікування. Це відділення вкрай необхідне.
Відкрити відділення планують до кінця цього тижня, а вже, ймовірно, з понеділка працівники почнуть там працювати. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Вітрянка. За 5 днів квітня до обласної інфекційної лікарні з цим діагнозом потрапило близько 10 хворих. У всіх пацієнтів важкий перебіг недуги. За словами фахівців, такої ситуації на Львівщині вже давно не було. Раніше впродовж року медики фіксували поодинокі прояви хвороби.
Ба більше, діти переносять вітрянку, як правило, в легкій формі і не потребують госпіталізації. Ось у дорослих вона завжди перебігає набагато важче і може спровокувати серйозні ускладнення. Єдиний спосіб вберегтися від цього захворювання тим, хто ще не перехворів в дитинстві – вакцинація. Вакцина у Львові є, але її слід купувати за власні кошти.
Серед дорослих захворювання перебігає більш агресивніше: висока температура тіла, важка інтоксикація. А серед ранніх ускладнень найчастіше це запалення легень, але інколи буває таке ускладнення, як запалення речовини головного мозку, тобто енцефаліт. Ну, наразі ті хворі, які в нас енцефаліта не мають, але вдвох є запалення легень, пневмонія.
Безпека понад усе. Аби діти пам'ятали про правила дорожнього руху, у Львові запровадять обов'язкове маркування пішохідних переходів поблизу навчальних закладів. На зебрі писатимуть «Подивися ліворуч». Активісти сподіваються, що завдяки таким позначкам діти більш пильно дивитимуться на дорогу. Продовжить Ольга Матейчик.
Щоб пішохідні переходи були безпечними, у ратуші ініціювали створення дитячої розмітки поблизу шкіл, садочків чи бібліотек. Такий проект діяв впродовж 4 років на волонтерських засадах. Активісти перед зеброю малювали напис «Подивись ліворуч». Цьогоріч нанесення розмітки покладається на районні адміністрації та автодор.
Всіма можливими засобами підвищуємо ймовірність того, що дитина все-таки включить голову, подумає, що десь тут може бути машина, я краще подивлюсь зайвий раз, ніж буду просто бігти в смартфон дивитися.
Наноситимуть попереджувальну розмітку першочергово для пішоходів, для діток та їх батьків, аби вони пам'ятали, переходячи через дорогу, потрібно пильнувати за автомобілями.
Ті речі, які ми сьогодні впроваджуємо, є не новинкою. Почали зараз з пішохідних переходів, на яких треба нанести напис «Подивись ліворуч». Це дасть можливість більше акцентувати увагу, особливо молодим людям, дітям, на те, що потрібно турбуватися про свою безпеку самостійно, так, в більшості. Тому, коли ти підходиш до пішохідного переходу і дивишся на зебру, ти будеш бачити напис «Подивись ліворуч». Це автоматично тебе підніметь зрозуміння подивитися наліво.
Львівська школа номер 28 розташована на перехресті двох вулиць. Як зазначають вчителі, попри те, що це не магістральні дороги, рух тут насичений. Тому ідею маркування цілком підтримують. Ба більше, щоразу наголошують дітям про правила поводження на вулиці.
В час пік дійсно неможливо пройти. Більше того, минулого року ми звернулися до Львівської міської ради, щоб поставили нам огорожі, поставили нам знаки попереджувальні, лежачі поліцейські зробили. А тепер розкажіть, як правильно дорогу?
На зелене світло.
А тут нема світлофора. Ага. І машина їде.
Треба подивитись наліво, направо, а потім пройти.
Активісти пропонують промаркувати щонайменше 4 сотні переходів. Для цього потрібно всього нічого – дорожня фарба, трафарети та люди. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
До травня оранжерею у Стрийському парку повинні відреставрувати. Опісля приступлять до засадження там екзотичних рослин. Наразі робітники вже відновили перекриття та встановили пластикові вікна, а також облаштували опалення та кондиціонери. Матеріали обрали енергоощадні. На це з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. З екзотичними рослинами обіцяли допомогти ботанічний сад Франкового вишу та лісотехнічний університет. Звідти до оранжереї перевезуть дві пальми. Також міськрада оголосить тендер на закупівлю флори. На це в бюджеті міста передбачили 95 тисяч гривень. Попередню галерею обіцяють відкрити вже всередині осені.
Окремі експонати будуть цікавими для наших науковців, для того, щоб діти могли писати різні наукові дипломні проекти на тих наших рослинах і, відповідно, розвивати саму оранжерею, крім того, в наукових цілях і в освітніх.
На вулиці Під Голоском приступили до будівництва першої багатоповерхівки для учасників АТО. Завершити роботи обіцяють вже до кінця цього року, а влітку розпочнуть рити котлован для другого будинку. В першій будівлі житло отримує понад півсотні сімей. Матеріал про це саме готуємо до ефіру. А тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на сході 4 українських воїнів було поранено. Загиблих з боку Збройних сил України немає. Про це повідомив представник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Загалом за минулу добу російсько-терористичні угрупування здійснили 76 обстрілів. Найважче було тримати оборону на Донецькому напрямку. Неприступною для ворога залишається Авдіївка. Там незаконні збройні формування 22 рази відкривали вогонь на українських військових. Також обстріли були в районі Луганського, Зайцевого, Опитного та Пісків. На Маріупольському напрямку активність незаконних збройних формувань проявляється поблизу Широкіного, Водяного, Лебединського та Красногорівки. У Львові обговорили технічні проблеми видобутку нафти та природного газу. Також науковці створюють стратегію пошуків нових родовищ вуглеводів в західноукраїнському нафтогазоносному регіоні. Представники круглого столу приділили увагу і ліцензуванню видобутків та платежам за користування надрами. Зазначу, на території Львівської області зараз є близько 2000 законсервованих родовищ, які ще за часів Радянського Союзу не використовували. Зараз є можливість працювати із колтюбінговими установками, коли за допомогою створеного тиску можна буде ще й добувати газ. Для цього на Львівщині ці ділянки ще перевірять та шукатимуть інвесторів для початку робіт.
Потрібно максимум знайти якийсь такий якийсь оптимум, щоб і частину грошей спрямувати на експлуатаційні свердловини, а частину грошей все-таки на пошукове і розвідувальне буріння. Оце от єдине, що нас врятує.
Кредити для фермерів в області прийняли чотирьохрічну програму розвитку аграрного сектору. Проект передбачає погашення відсотків кредиту для селянських господарств, які закуповують техніку чи худобу. Крім того, в межах програми фермери можуть взяти гроші для закупівлі обладнання на поворотній основі з розтермінуванням на 3 роки. Посадовці очікують, що такий механізм дозволить дрібним фермерам ефективніше розвивати свій бізнес. Відшкодування відсотків за кредитування розпочнуть у травні, опісля обробки документів у відповідних структурах.
На реконструкцію чи реновацію, технічне переоснащення фермерських господарств. Аналогічно, за рахунок цієї програми можна буде відшкодувати частину відсотків в розмірі, знову ж таки, облікової ставки Національного банку України. Тобто, якщо порахувати, то кредитні ресурси у нас там коштують для фермерів 4, 5, 6%. Також ця програма дозволяє фермерським господарствам, які входять до кооперативу, брати кошти на поворотній основі для того, щоб інвестувати в свій сільськогосподарський бізнес.
Весняний діловий форум знову у Львові. Захід відбудеться 15 квітня. Участь у ньому візьмуть підприємці, представники органів виконавчої влади, іноземні інвестори. Організатори запрошують долучатися до участі успішних підприємців, які зацікавлені в економічному розвитку країни загалом та Львівщини зокрема. Вони розповідають, форум – це нагода познайомитися із закордонними інвесторами та налагодити співпрацю. Очікують, що захід відвідають близько 200 учасників.
Програма і архітектура цьогорічного форуму підлаштована під те, щоб дати більше оптимізму, дати більше експертизи і дати різносторонній погляд на різні сфери економіки, які потрібно розуміти бізнесу для прийняття управлінських рішень. Традиційно початок ми будемо говорити про макро- і мікроекономіку, прогнози щодо інфляції, прогнози щодо курсу.
Ми вважаємо, що ця подія є дуже потрібна особливо для бізнесу Львова і для ширшої громадськості, хто цікавиться економікою, тим, що відбувається у нас в місті. При тій ситуації, яка склалася у Львові, економічна, інвестиційна ситуація є набагато кращою, ніж в інших містах.
На цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось.